На, на. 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 Смаколики для нашої мілки. На, дівчинка. Ага, ти зараз тарілкою з'їсиш. Отак. <laughs> На, іди сюди на суданку, та й висиплю.
Висипи туди на судан.
На. На, мілашка, на. На. О. Так, друзі, всім привіт. Вітаю вас на каналі. У нас зараз мова пройде, ну, буде йти про БМВД для лактуючих корів. Чому я купив мілці отакий от БМВД? Яка в ньому потреба і чому я вирішив це зробити? Дивіться, яка ситуація. Взагалі, корові я такий, що хочу давати вітамінки, премікс знайти не можу, де, знаєте, в складі вітаміни, мінерали, амінокислоти спеціально для дійної корови. Практично нереально, щоб був якісний виробник. Там щось більш-менш знайшов, вони малими партіями по мішку не відправляють. Коротше, отакі малі фермери, ну як фермери, малі господарі, так сказати, як ми, як більшість людей, замовити вітаміни для корови – це проблема. Тому що, в принципі, соєва макуха знаю, де брати, все. А от вона тільна у нас дівчинка. От, ну й да, як їй дати вітаміни? І оце ж зупинили свій погляд на торговій марці «Дворек». І бачите, 20% БМВД. Це що значить? Це значить містить в складі уже макухи. Там соєва макуха, соняшникова макуха, соєвий шрот, соняшниковий шрот, так сказати, білкова група і вітамінна група. І це все разом для корови. От з оцим треба додати тільки зерна. Наприклад, берете 8 кілограмів зерно, любе, висівки 8 кілограмів. І додаєте 2 кілограми БМВД. Отримуєте 10 кілограмів готового комбікорму. Називаються на фермах концентрати. Це концентрований корм. От я, наприклад, 10 кілограмів мілці даю на надой 30 літрів молока. Ну, можна дати трошечки більше, але я, щоб не обгодувати, стараюсь не давати більше. Іди сюди, їж тут, то ти зараз полізеш мені в мішок і так далі. Коротше, ось такий він має вигляд. Ну, я згодовую за 3 рази. Ну, навіть коли мілка у мене зараз скинула молоко на 20 літрів. Вона ж після розстелу давала 30, потім 27, довго 30 тримала, потім 27, 25 поступово. І оце недавно, хоча вона вже тільна, доїться з лютого, по-моєму, в лютому, да, вона отелилась у нас, в лютому.
В 20 числа лютого. І вона дуже довго тримала, всю весну тримала надой 30 літрів. Влітку ще тримала 28-30 гарненько, а потім пішов спад. Вона ж покрилась у нас, дівчинка, надіємось, що вона Оскаром покрилась, і все супер. І я ж висівки даю. І тому я їх даю трошки більше. Якщо б це було зерно, то я б зараз би його давав 2 кілограми. А висівок я даю трошки більше. Ну, коротше, вже віси трошки збились, воно було 2,5. І зараз, от, відтарю, взагалі я буду давати як їх? 1,5 кілограми на добу. Це значить 2,5 кілограми висівок і пів кілограма БМВД. І це вийде у мене в сумі 3 кілограма за одне згодовування. 2,5 кілограми висівки, пів кіла БМВД. І так 3 рази. Наприклад, доїння у нас в 6 ранку, потім старший син годує її о 12, теж дає такий пайок. І потім оце ввечері я доїв. Ну, буває о 18 дою, а буває пізніше, тому що справ багато, буває і ранкове доїння трошечки здвигається. Ну, я стараюсь кожні 12 годин доїти. Розумієте? І в мене ж з отелу корова доїться кожні 12 годин. А зараз просто вона ж ще не знайома, я тільки його поступово ввожу в раціон. Я даю їй буквально 300 грамчиків. От бачите, 0,3. Буду давати 0,5. А поки що даю отак 0,3. Трошечки. Воно пахуче. Вон, бачу, тут міститься вже все, що треба. А і поступово отак по 300 грам. 3 рази отак от. Потім вийду на норму пів кіла. Розумієте? Все. Ну, знову ж таки, коли висівки отакі дуже мучні, то я їх даю 2,5 кілограми. Якщо висівки більше в них шелухи, бувають мішки різні, то я даю навіть трошечки більше. Можу 2,7 кілограма дати, ковшиком уже дивлюсь. Буває, як мучні, то я 3 ковша. І бачите, от як вгадав, я і не відсипав нічого. 3 ковша черпанув, 2,5 кілограми вийшло. Я вже просто на глаз, коли знаю. І тут я знаю, що пів кіла буде десь отак, трошечки більше, ніж півкружечки. Я ж не буду дуже по вагах, я приблизно норму чимось треба якоюсь міркою взяти, а потім уже постійно так давати. Ну, я вам хочу сказати, корова любить стабільність. Ви їй повинні давати, ну, плюс-мінус 100-200 грам за одне згодовування, 100 грамів. Якщо ви 3 рази даєте, то 100 до 200 грам, небагато. Щоб в сумі за день ви 400 грам не превишали, так сказати, різко пайок, оцей, ну, по концентратам. Інакше їй важкість. Важкість – це не тільки проблеми з вздуттям, дуже погано корові. Важкість – це просто спад молока. Корівка може просідати молоко, розумієте? По-різному буває. Буває не завжди там дуже погано, і це як ви прям взагалі обгодуєте. І я ж кажу, ми зупинились на цьому, тому що хочеться давати корові вітаміни. А ще, що саме головне, це просто для поросят. Премікси. Ну немає виробників, які я тільки не дивився, друзі. Немає, щоб робили премікс для дійної корови. Немає. А я почитав, вник, бо я влітку, взимку після розстелу, признаюсь вам, неправильно робив. Десь з місяць я додавав потрошечку корм, премікс поросячий. Потім, як вичитав, не можна категорично. Там по деяким металам дуже багатенько їх у складі, по деяким компонентам. Свиням воно нормально, свині ростуть. Корові і на печінку, і взагалі категорично заборонено давати свинячий БМВД, свинячий премікс. Тому хто так ризикує і дає, ви можете загубити корову. Не грайтесь. Треба давати те, що спеціально для корови. От і ми зупинились, тому що літо зараз, ну вже кінець літа, вигоріла вся трава, у нас давно не було дощів, ото суданку кошу даю, суданочку підкошую. І в принципі трошечки підгодовую, вона трошки пасеться, сухеньке їсть, сухеньке підкошую, привожу, але вітаміни. Вона от телятко набирає на себе, росте, дай Боже, вона там тільна, все, ваша корівка. Ну, я взагалі прихильник того, що ну, навіть і влітку треба давати вітаміни. Тому ми зупинились на отакому от, замовили. Ну і простіше всього, якщо у вас корова дуже багато після розстелу дає молока, то вам 2 мішки на місяць може не вистачити. Ну у нас, коли я буду отак 1,5 кілограмчики на добу давати, 2 мішки вистачить. По грошам це разом з доставкою, по-моєму, 2000 на місяць, 2000. Так це я замість макухи і вітаміни. Розумієте, мені треба тільки зерна корові дати. Можете простіше рахувати, можете цей БМВД порахувати десь 70 грамів на літр молока. 70. Після розстелу можете доводити до 100 грамів на літр молока. Але потім, може там після 100 днів лактації, коли корова дає мало, багато не треба давати. Їй теж навантажувати печінку і травлення поживністю високою не треба. Можете рахувати 70 грамів. Ну і навіть якщо хтось економить, це понятно, що це гроші, все, ви хоча б дасте 50 грамів на літр молока, оцього 50 грамчиків на літр молока. Дає 15 літрів корова. Це значить грамів 750 на добу. На добу. 10 днів це 7,5 кг. Тоді вам мішка вистачить майже на місяць. Можете по 600 грамів на добу давати, і вам мішка на місяць вистачить. Ну, знову ж таки, ми зараз розмовляємо, коли молочко коштує хоча б 35, а краще від 40 гривень за літр. Не продешевляйте. Мова зараз не йде, там, хто почне казати, 10 гривень приймають молоко, яка там вигода так годувати корову. Друзі, там тоді взагалі немає вигоди. Но ми хочемо нашу корівку підгодувати вітамінно, бо ну, вона у наша годувальниця, вона нам дає смачне молочко. І ми, звісно, їй отаких три бачочка, трошки зволожую водичкою. Отаких три бачочка ми їй даємо 3 рази на день. Бачите, мучні які висівки. Ну, вони буває то мучніші, то трошки менше в них муки. Понятно, що мішки різні. Буває там більше шелухи. Ну, в основному більша частина, вони такі хороші. Тому, в принципі, я за них спокійно. Ух ти! Ой, не розсипалось, <laughs> слава Богу. То такий дорогий корм. Ні, нічого не розсипалося. <laughs> То я ж сам перелякався. Розсипати зараз півмішка. Я за них спокійно віддаю 6 там з копієчками. Все, ти вже їла, все. Все, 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 все. Іди гуляй. Іди, іди. Так, друзі, будемо завершувати відео. Так що, друзі, кому щось не зрозуміло, то пишіть. Ну, і я всім раджу придбати отакі ваги. В годівлі свиней, в годівлі корів. Вони є дуже важливими, бо без них просто ніяк. Ви маєте важити по рецептурах. От тоді воно у вас все буде. Тікай. Тікай, ти вже з'їла свій пайочок, да? З'їла всю суданку. На, трошки даїш. На, трошки яблучка тобі залишилось. Держи. На, яблучко. Коротше, друзі, отаке. Не те, що там реклама, не реклама. Я от знайшов вітаміни спеціально для корови. Я замовив собі, з вами ділюсь. Тому що реально, слава Богу, у нас канал розвивається. На Ютубі нас вже більше 10 тисяч. Це вау, прям неочікувано. Ну як, хотілося, звичайно, розвитку. Ну, приємно, приємно, що ви підписуєтесь, ті, хто дивляться. І я з вами ділюсь. Я використовую щось, з вами ділюсь.
Тому пишіть, хто може таку марку вже використовував. Ну я ще раз повторюсь, ні в якому разі, за жодних обставин не використовуйте свинячі корма в годівлі рогатої жуйної худоби. Там навіть кіз, овець. Ні в якому разі. Купуйте спеціально для цих тварин. Навіть оце жуйні тварини корови, може навіть не можна козам давати ці БЦ БМВД. Треба читати, а краще склад сфотографувати, знайти в інтернеті повний склад. В чат GPT можна забити і спитати, чи можна такий вид корму давати козам. Розумієте? От як я вбив, і ще там на деяких джерелах, сайтах полазив, які компоненти, в якій кількості можна давати корові, щоб був склад, розумієте? Тому це дуже важливо, дуже важливо. Тому всім миру, пишіть коментарі. А, і ще хочу додати, в наступних відео розкажу про стартовий комбікорм на базі 4% преміксу для свиней. А потім окремим відео уже гровер фінішер уже для більших поросят. Теж це на базі преміксу. Ото БМВД, воно вже містить в складі, ото що для корови. І БМВД, коли ви замовляєте для поросят, воно вже в складі містить соєву макуху і білкову групу. А премікс, що я буду робити далі, корма іншим тваринам, свиням, я роблю на базі преміксу. Соєву макуху я окремо замовляю і додаю. Теж там контакти залишаю, завжди ділюся, де замовляю. Бо просто коли мені починають писати в особисті повідомлення, і вас дуже багато, мені Да, що даєш, як даєш, мені простіше відео отак записати, дивіться. Тому що я кожному не можу відповісти. У мене загруженість сьогодні буває, дзвонять за молочку, а мені ніколи взяти трубку. То у мене циркулярка працює, то те, то се, то ремонт, то п'яте, десяте. Коротше, ну ніколи, правда. Ці вихідні роботи просто купа. І зараз мілку уже вечір, її треба вигнати, прив'язати, там ще перев'язати трошки, отут біля будинку. В сараї не хочеться ще тримати, поки тепло, бо навоз потім чистити. Так вона понасирає на ділянці там, а я її буду фрезувати потім ту ділянцю. І вона удобрить, так сказати, нам ту ділянку. Коротше кажучи, отак пасемо її то в дворику, то за двориком, прив'язуємо тут біля будинку. А що у нас? Камери тут на неї направлені, ми її бачимо, тому вона біля будинку. Отак от і живемо потихеньку. Всім, друзі, миру і всього найкращого.